Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив, у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, розстрелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав. Та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь. Там, де колись життя було ключем, все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.